Жила собі дівчинка, і ну така вона була жіночна, сексуальна, ну все клас, хлопці біля неї просто от крутилися, кружляли. Але вона була така трішки тривожненькою і переживала, що ні, я хочу все сама, я сама всього досягну, нічого мені не потрібно, я не буду ні від кого залежною. І почала робити кар'єру, там працювати, з'явились в неї гроші, автомобіль, квартира. Вона там упахувалася просто в хлам. І якось хлопці кудись почали діватися, від неї розбігатися, якось немає сили, енергії на це все ем, життя. Оце собі якось почали прибиватися якісь хлопчаки, яким потрібно допомагати грошима, якось їх підтримати. Ну, якісь такі, ні риба, ні м'ясо з слабким внутрішнім хребтом. І вона така, що за фігня? Вона роботу, значить, покинула, така пішла, ретріти поїздила в Індії, на голові простояла. Якось почали чоловіки з'являтися, нею цікавитися, вона почала з ними спілкуватися, вони почали їй гроші давати. Вона така, ні, я хочу бути самостійною. Вона знову почала заробляти, знову вони кудись поділися. А улюблена казочка в неї була в дитинстві, яку бабуся їй читала про дівчинку Машу, яка прийшла з корзинкою а, полуницю лісову, суницю збирати, і не може ніде знайти. А з'явився дід лісовичок і каже, диви, в мене є дудочка, дудиш, і так листочки розходяться, і суничка ось вона. Вона поміняла цю дудочку в нього на корзинку і подудала, а нема куди збирати суницю. Потім поміняла на, на, навпаки, дудочки нема, суниця десь ховається. Отак і жила собі дівчинка.